Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Худі чоловічі та жіночі. Є різних кольорів та з різними принтами. Вони всі утеплені. З капюшоном. Бренду Russell та Unipro. Матеріал бавовна та поліестер. Є без капюшонів різних кольорів. В лоті 10 одиниць. Розмір від M до 3XL. Вартість лоту 2800 грн. Собівартість однієї одиниці 280 грн, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini.ua. Дякую, заробляємо разом!